Школа експортера стартувала в Ужгороді. Тренінг-інтенсив організували, аби допомогти підприємствам Закарпаття та релокованому бізнесу здійснювати зовнішньоекономічну діяльність та розвивати експортний потенціал. Відтак наповнювати місцеві бюджети і створювати додаткові робочі місця у регіоні.
Думаю, що це питання актуальне, тому що наш проєкт намагається, наскільки це можливо, сприяти в умовах воєнного часу, сприяти розвитку економіки взагалі в Україні. А експорт – це є один із інструментів для просування цієї діяльності, для розвитку економіки. Тому ми намагаємось, наскільки це можливо, допомогти підприємцям, малому, середньому бізнесу, а також релокованому бізнесу от в цьому напрямку.
Кількість підприємств у краї стрімко зростає, і чимала частка бізнесів націлена на те, аби продавати свій продукт за кордоном.
Ну, справді, за останні 2 роки, якщо аналізувати довоєнний 21 рік і 23 рік, то кількість суб'єктів господарювання на теренах Закарпатської області зросла. Мовою цифр, це близько 5 тисяч додаткових приватних підприємців фізичних осіб і близько 1,5 тисячі нових юридичних осіб. Це, якщо, ще раз кажу, брати от майже ці вже 2 роки, які ми аналізуємо. Знову ж таки, трошки глибше, якщо проаналізувати, хто це, то в першу чергу, якщо ми говоримо про юридичних осіб, то це експортно орієнтовані підприємства.
Немало нових бізнесів у краї релоковані. Відтак Закарпаття для них перспективний регіон не лише завдяки безпековій ситуації, але й можливостям виходу на європейський ринок.
Ми релокували з Харкова, і коли вибирали, куди релоковувати, там Львів, Чернівці чи Закарпаття, ми Закарпаття вибрали саме через те, що дуже близько кордон, дуже легкий доступ до європейського ринку, і це була з одна з причин, чому ми приїхали саме сюди. Але поки що саме експорт у нас поки шкандибає. Внутрішній ринок ми повністю відновили, всі поставки, всі виробництво на виробничі мощності до військові ми вже до війни ми вийшли, а от експорт ні.
Аби допомогти підприємцям знайти відповіді на запитання, які хвилюють їх у темі експорту, на захід запросили експертів, які консультуватимуть з різних напрямків – від базових, з чого розпочати експорт та як обрати ринок, до обговорення фінансових аспектів та нюансів документації. Загалом, за словами спікерів, налагодити зовнішньоекономічну діяльність нині, попри існуючі складнощі, цілком реально.
Ну, звичайно, трошки складніше, ніж це було до війни, але сказати, що це щось радикально змінилося, то, ну, фактично ні. Да, треба довести, що Ми надійні, що у нас тут всі живі і працюють. Да, треба побороти логістичні моменти, бо це зараз досить складна історія. Але, в принципі, експортували, і ми бачимо, що тільки нарощують. В принципі, підприємці молодці, справляються, навіть ті, що релоковані, навпаки, шукають для себе нові можливості.
Загалом школа експортера триватиме 2 дні і об'єднає близько 30 учасників-підприємців та 4 фахових спікерів-експертів. Організатори сподіваються, що результатом заходу у майбутньому стане успішний вихід на європейський ринок все більшої кількості локальних виробників.